Джордж Орвелл. Скотоферма. Скорочено. Коли містер Джонс, господар ферми, замкнув на ніч курник, домашні тварини зібралися у коморі. Їм стало відомо, що минулої ночі старому кнуру майору наснився сон, і він хотів би розповісти про нього. Першими прибігли собаки Блюбель, Джессі, Пінчер, потім підтягнулися вівці, корови, свині, кури, коні Кловер та Боксер, старий осел Бенджамін, коза Мюріель та інші мешканці скотарні. Старий кнур почав ділитися своїми міркуваннями про те, чому англійські тварини змушені терпіти жалюгідне існування. Майор говорив про нещасливе життя тварин, про їхню неволю і залежність від хазяїв, про те, що всі плоди їхньої праці дістаються людям, тому домашні тварини мають об'єднатися проти свого ворога – людини. Кнур заповів своїм товаришам боротися з людиною до її повного знищення. Тільки так можна впоратися з голодом та непосильною працею, бо людина їх причина. На загальному голосуванні було вирішено вважати друзями диких тварин – щурів, що живуть у коморі. Незабаром ватажок майор помер. І згідно з його заповітом, тварини розпочали підпільну боротьбу з людиною. У цій справі особливо виділялися два племінних кабани – Наполеон і Сніжок. Їм допомагав маленький кабанчик Крикун, який був гарним оратором. Справжнє повстання спалахнуло випадково, коли працівники забули погодувати їх. Голодні тварини зламали огорожі та кинулися до їжі. Побачивши це, містер Джонс із помічниками почали їх бити батогами, але тварини відчайдушно чинили опір насильству. Вони, не змовляючись, разом кинулися на своїх гнобителів. Налякані працівники покинули ферму. Тварини святкували перемогу. Вони спалили вуздечки, шори, утопили кільця для ніздрів, собачі цепи, ножі. Потім Наполеон видав усім подвійну норму зерна, а собакам по два сухарі. Наступного дня тварини влаштували святковий похід навколо ферми, обдивилися території, які тепер належали їм. Потім відвідали хазяйський будинок. Вони вирішили перетворити його на музей, і свині, які на той час навчилися писати, перейменували його у колгосп тварин. Після сніданку Сніжок і Наполеон зібрали всіх тварин і повели їх до стіни, на якій Сніжок написав сім заповідей, за якими відтепер мали жити всі тварини.
Перша. Усяка двонога істота – ворог. Друга. Усяка чотиринога істота чи птах – друг. Третя. Тварина ніколи не носить одяг. Четверта. Тварина ніколи не спить у ліжку. П'ята. Тварина не п'є спиртне. Шоста. Жодна тварина не вбиває іншої тварини. Сьома. Усі тварини рівні. Сніжок із зеленої скатертини створив прапор, намалювавши біле копито та ріг. Зелений колір символізував поля Англії, а копито та ріг уособлював республіку тварин. Тварини призвичаїлися працювати як люди, косили траву, сіяли зерно, сапали город. Вони щиро дивувалися і раділи з того, як круто змінилося їхнє життя. Тепер вони харчуватися стали краще і відпочивати більше. У неділю тварини влаштовували збори, лідерами були молоді кнури Наполеон і Сніжок. Незабаром свині влаштували штаб-квартиру і почали засновувати всілякі комітети. Тварини вчилися грамоті, вивчали ремесла, але деякі й сім заповідей не здатні були вивчити. Тоді кнур Сніжок оголосив, що сім заповідей можна звести до одного правила, а саме «чотири ноги добре, дві погано». Саме в ньому полягало головне значення скотизму, нової життєвої філософії тварин. Сніжок організував різні комітети: комітет із виробництва яєць для курей, лігу чистих хвостів для корів, комітет перековування диких товаришів та багато інших. Наполеон же займався навчанням і вихованням молодого покоління – дев'ятьох щенят Джессі і Блюбель та поросят. На фермі стало зникати молоко та яблука, і з'ясувалося, що продукти йшли на корм свиням. Тварини спочатку обурилися, але свині пояснили, що вони працівники розумової праці і повинні добре харчуватися заради щасливого майбутнього скотоферми. Інакше може повернутися містер Джонс. У результаті тварини погодилися віддавати їм найкращі продукти. Тварини продовжують вважати себе вільними, незважаючи на те, що тепер їм доводиться працювати від світанку до заходу сонця. Особливі трудові якості показує старий кінь-боксер, який працює за трьох. До кінця літа чутки про події на фермі облетіли усю околицю. Наполеон та Сніжок розсилали зграї голубів із завданням проникнути на сусідні ферми, розповідати тваринам про повстання. Ці новини хвилювали тварин із сусідніх ферм, і працівники, щоб запобігти можливому повстанню, вирішили навідатися на скотоферму. Під час битви між людьми та тваринами останні здобули перемогу. Сніжок, який очолював тварин, був поранений у битві, але зумів відстояти ферму. Люди, кинувши зброю, втекли.
Вигнавши ненависних людей, тварини оголосили цей день святковим на честь битви під Корівником. Також було вирішено започаткувати нагороду за бойові заслуги «Герой скотоферми першого ступеня» і нагородити ним Сніжка та коня-боксера, які були найхоробрішими в бою. Кобилка Моллі, не витримавши життя без людей, потай покинула скотоферму і залюбки зайнялася своєю звичайною справою – візництвом. Відтоді на фермі ніхто і ніколи не вимовляв імені зрадниці. А між Сніжком та Наполеоном почалася конкуренція. Сніжок пропонував механізувати все важке виробництво, збудувати млин, завдяки якому робота на фермі стане автоматизованою, і тварини зможуть більше часу приділяти читанню та бесідам. Та Наполеон оголосив себе противником усіляких нововведень. Під час голосування за будівництво вітряка Наполеон випустив на свого супротивника дев'ять величезних псів. Сніжок був змушений рятуватися втечею. Отримавши повну владу, Наполеон скасував недільні збори та оголосив, що всі рішення відтепер прийматиме закритий комітет свиней. Тварини були налякані вигнанням Сніжка та виглядом страшних звірів і тому промовчали. Крикун пояснив, що Сніжок був зрадником, що це Наполеон придумав збудувати млин і розробив усі креслення. А за те, що Наполеон звалив на себе важку ношу з управлінням скотофермою, тварини мають бути йому вдячні. Дехто ще сумнівався, але їх переконали вишкірені зуби псів. Увесь цей рік тварини тяжко працювали по десять годин на добу, а у серпні Наполеон заявив, що віднині вони добровільно працюватимуть на будівництві млина і в неділю. Пайку скоротили наполовину, але ніхто не обурювався. Урожай зібрали поганий, і зима мала бути голодною. Згодом тварини виявили, що стали зменшуватися запаси цвяхів, мотузок, гасу. Це Наполеон вирішив розпочати торгівлю із зовнішнім світом, продавати сіно, частину врожаю та яйця через повіреного містера Вімпера. Дехто із тварин намагався нагадати резолюцію, у якій заборонялися гроші і торгівля, але Крикун за допомогою псів швидко навів порядок у головах товаришів. Тим часом свині перебралися до хазяйського будинку. Восени почалася сильна буря, яка стала причиною серйозних руйнувань на скотофермі, але найгірше було те, що млин було зруйновано. Наполеон назвав це диверсією і звинуватив у всіх бідах Сніжка і виніс зрадникові смертний вирок. Тварини були вражені злочином свого товариша, який утік від них, але з ентузіазмом відгукнулися на заклик Наполеона відновити млин.
Незважаючи на сувору морозну зиму, тварини, не шкодуючи сил, працювали над відновленням вітряка. Настали важкі часи. Вже в січні закінчилося зерно, погано укрита картопля померзла, над тваринами нависла загроза голоду. Наполеон зробив усе можливе, щоб ніхто у світі не дізнався про скрутне становище на скотофермі. Він наказав засипати піском спустілі засіки, зверху замаскувати залишками зерна і муки. Щоб добувати продукти, Наполеон через крикуна оголосив про обов'язкову здачу яєць для курей. Їх мали продавати, щоб купити зерно. Кури вчинили бунт, але Наполеон наказав не давати непокірним зерна, і через п'ять днів голоду кури здалися, але дев'ятеро з них загинули. У всіх бідах на фермі Наполеон звинувачував Сніжка, ніби це він і зерно краде, і яйця б'є, і розливає відра з молоком, і гризе кору плодових дерев. Крикун почав розповсюджувати чутки, ніби Сніжок був таємним агентом містера Джонса. За змову зі Сніжком Наполеон стратив чотирьох молодих свиней. Перелякані тварини стали оговорювати ці злочини. І їх також стратили. Мешканці скотоферми були вражені масовим вбивством, і вони і раніше були свідками кровопролиття, але тепер свої вбивали своїх. За кілька днів дехто згадав, що у шостій заповіді сказано «жодна тварина не вбиває іншої тварини», але зараз у цю заповідь було добавлено «без причини». Усі зрозуміли, що зрада ідеалів повстання стала причиною страти винних. Культ Наполеона досяг свого апогею. Усі накази Наполеона тепер передавалися через крикуна. Сам вождь оселився у покоях, їв із тарілок, а пси прислужували йому. Відтепер його називали нашим вождем, товаришем Наполеоном, і свині намагалися перевершити одна одну, винаходячи для нього нові титули. У виступах Крикун і зі сльозами на очах говорив про мудрість, доброту Наполеона, про його любов до всіх тварин усього світу. Наполеон почав заплутані переговори з сусідами Калмінгтоном та Пітером. Останньому він продав ліс, внаслідок чого Калмінгтон став найлютішим ворогом скотоферми. Незабаром вибухнув страшний скандал. Купюри виявилися фальшивими, Пітер отримав колоди задарма. Пітер з працівниками напав на скотоферму, а Калмінгтон відмовився допомагати Наполеону. Млин, відновлений ціною величезних жертв, був підірваний. Розлючені тварини вигнали людей з ферми, але вони валилися від втоми, з ран їх текла кров. Було оголошено, що битва буде називатися битвою за млин, а Наполеон отримав нову нагороду – орден Зеленого прапора.
Через декілька днів свині знайшли у підвалі ящик віскі. Напилися, а Наполеон ледь не помер. Видужавши, він під страхом смерті заборонив тваринам вживати спиртне, але потім наказав посіяти ячмінь, щоб варити самогон. За кілька днів ще одна заповідь була змінена. Було записано: «Тварина не п'є спиртне без міри». Чергова зима видалася надзвичайно холодною, і для всіх, крім псів і свиней, знову скоротили пайку. Тварини вели жалюгідне існування, але вже майже не пам'ятали, як їм жилося за Джонса. Завдяки цьому їм вдалося переконати себе в тому, що зараз живеться їм зовсім непогано. Цей рік був загалом вдалим, але грошей чомусь не вистачало. Тварини регулярно недоїдали, але свині жили в достатку. Ротів на фермі стало більше. Восени чотири свиноматки народили тридцять одне порося. Усі вони були схожі на Наполеона. Він особисто керував їхнім навчанням і вихованням. Тепер всі тварини, крім польових робіт та будівництва млина, будували ще й школу для поросят. У квітні ферма тварин була проголошена республікою. Наполеона одноголосно обрали президентом. Найзавзятіший кінь-боксер захворів, його стали непокоїти проблеми з легенями. Наполеон наказав відправити хворого коня до лікарні, але насправді його відвезли на шкуродерню. Через три дні Наполеон повідомив про смерть боксера у лікарні, де його не змогли врятувати лікарі. Крикун, витираючи фальшиві сльози, розповів, що перед смертю боксер просив передати товаришам, щоб вони були віддані республіці і президенту. Минули роки. Вже майже ніхто на фермі не пам'ятав минулих днів до повстання. Сніжок був забутий, боксера пам'ятали лише ті, хто дружив з ним. Наполеон став кабаном вагою з центнер. Крикун так розжирів, що ледве підводив повіки. Пси та свині жили приспівуючи і з кожним роком багатіли дедалі більше. При цьому Наполеон не лінувався навіювати тваринам, що працювати, не шкодуючи сил, і жити сумирно – ось у чому справжнє щастя. Якось так сталося, що ферма розбагатіла, а життя самих тварин, крім, звичайно, свиней і псів, щасливішим від цього не стало. Свиней розвелося багато, і всі вони, як пояснював Крикун, займалися важкою справою. Організація, облік і контроль не залишали свиням ні хвилини спокою. Вони мали витрачати чимало сил на загадкові плани, справи, протоколи, доповіді, написані на великих листах паперу дрібними буквами. І все-таки тварини пишалися, що вони громадяни ферми. Коли вони чули святковий салют, бачили зелений прапор на флагштоці, їх серця наповнювалися гордістю за те, що на їх фермі немає хазяїв, а всі тварини рівні.
Поступово свині почали ходити на двох ногах. Змінилася одна з основних заповідей на «чотири ноги добре, дві краще». Згодом замість семи заповідей залишилася одна. Усі тварини рівні, але є тварини рівніші за інших. Після цього нікому не здалося дивним, що свині-наглядачі стали носити батоги. Купили радіо, встановили телефон, передплатили газети і журнали. У гості до свиней навідуються люди із сусідніх ферм. Тварини у вікні вітальні спостерігають за тим, як за столом гості та господарі грають у карти, п'ють пиво і вимовляють майже однакові тости за дружбу і нормальні ділові взаємини. Наполеон показує документи, які підтверджують, що відтепер ферма – сумісна власність свиней і знову іменується ферма Манор. Потім точиться сварка, усі кричать і б'ються, і вже не можна розібрати, де людина, а де свиня. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.